Що сквернить людину? І він покликав народ і промовив до нього: Послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст людини, сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Тоді й учні його приступили й сказали йому: Чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися? А він відповів і сказав: Усяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, буде вирвана з коренем. Залишіть ви їх, це сліпі поводатирі для сліпих, а коли сліпі водить сліпого, обоє до ями впадуть. А Петро відповів і до нього сказав: Поясни нам ти цю притчу. А він відказав: Чи ж і ви розуміння не маєте? Чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в живіт, та й назовні виходить? Що ж входить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину, бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, несправдивість засвідчення, богозневаги. Оце те, що людина опоганює, а їсти руками немитими не опоганює це людини. Дуже чудові вірші, це те, що говорить, що не клади того не їж, того не бери до рота, да? Грязними руками не їж, бо це осквернює Бога і віру те, що наші матюки, наші слова, які засуджують, крадуть, брешуть, на Бога гнівлять, клянуться, проклинають. Оці слова Господа ображають. Оце йде не від Бога, це йде від диявола, тому що Бог посадив насіння любові, а все, що йде від серця, оце все йде злість, агресія, оце образи, всякі гнилі слова, це йде від диявола, це насіння засіяв диявол. Тому нам потрібно, що робити нам потрібно? Нам потрібно прийняти Господа, покаятися, очиститися від всього злого, те, що посіє диявол, тому що коли буде кінець світу, Господь Ісус Христос прийде і пошле своїх ангелів для того, щоб Він зібрав свій урожай, те, що Він посіяв добре, Він підніме, а весь цей непотріб, весь цей бур'ян, який росте, да, від сатани, все буде скинуте в озеро вогняне. Тому нам потрібно зараз робити свій вибір, чи ми з Богом підемо, чи ми з дияволом, чи є ми насіння Господа, насіння, чи насіння диявола. Амінь.